Усі кошти, отримані за перегляд вами реклами у кінці цього відео, будуть передані до волонтерського руху для підтримки Збройних сил України. Додивившись відео до кінця, ви зробите свій внесок у перемогу.
Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов на наступний тиждень з 9 по 15 грудня. Внаслідок активізації циклонів з південного заходу Європи та проходження атмосферних фронтів на найближчий тиждень погода в нашій країні очікується вологою, часом вітряною, але з аномально високими температурними показниками. У понеділок, 9 грудня, вночі місцями у західних областях, а також вдень у південних та центральних регіонах пройдуть помірні опади, переважно у вигляді дощу. У Карпатах та на Прикарпатті сильний мокрий сніг з дощем, у високогірній частині хуртовини. На Одещині вдень очікуються сильні дощі, подекуди з грозами. У північних та східних областях переважно без опадів. Вітер східної чверті зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. У південно-західній частині місцями пориви 15-20. На Закарпатті вітер змінних напрямків, швидкість від 3 до 8 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від 1 градуса морозу до 4 тепла. Вдень від 2 до 7 вище нуля. У південній частині та у Криму вночі від 5 до 10 вище нуля. Вдень від 8 до 13 тепла. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. У вівторок, 10 грудня, на всій території країни очікується нестійка та волога погода. Пройдуть помірні опади на заході та півночі у вигляді мокрого снігу, на решті території у вигляді дощу та мряки. На півдні вдень часом сильні дощі, можливі грози. В окремих регіонах країни тумани, видимість від 200 до 500 метрів. Вітер південно-східний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. На правобережжі змінних напрямків швидкість від 3 до 8. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від 1 градусу морозу до 4 тепла, вдень від 1 до 6 вище нуля. У південній частині та Криму вночі від плюс 6 до плюс 11, вдень від 9 до 14 градусів вище нуля. У Карпатах близько нуля.
У середу 11 грудня у більшості областей країни пройдуть помірні опади, переважно у вигляді дощу та мряки, місцями з мокрим снігом. Лише у західній частині переважно без опадів. Подекуди по країні можливі тумани, вітер змінних напрямків зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 4 тепла, вдень від 2 до 7 вище нуля. У південній частині та в Криму протягом доби від плюс 7 до плюс 12, у Карпатах від мінус 2 до мінус 7. У четвер 12 грудня вночі у більшості областей очікується невеликий дощ з переходом в мокрий сніг. Вдень опади збережуться лише на сході та в Приазов'ї. На дорогах західних та північних областей місцями ожеледиться. Вітер північно-західний швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах від мінус 1 до плюс 4, на крайньому півдні місцями до плюс 5, плюс 7. У п'ятницю 13 грудня очікується мінімальна хмарність без опадів. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер північно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Температура повітря в нічний час становитиме від 0 до мінус 5, у Карпатах від мінус 7 до мінус 12, вдень від мінус 3 до плюс 2. У суботу 14 грудня в Україні очікується погода без опадів. Лише вдень в Карпатах та на Закарпатті очікується мокрий сніг та дощ, місцями ожеледиться. Вітер південно-західний зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від 1 до 6 градусів морозу. У східній частині та в Карпатах від 5 до 10 морозу, вдень від мінус 1 до плюс 4, на півдні від 5 до 7 градусів тепла. У неділю 15 грудня в Україні очікується нестійка погода. Пройдуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиться. Вітер південний з переходом західний зі швидкістю від 7 до 12 метрів на секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від 2 градусів морозу до 3 тепла. Вдень від 1 до 6 градусів вище нуля. На півдні та в Криму від 5 до 10 тепла.